Тисячі киян вийшли під стіни парламенту на заклик опозиції. Вони вимагали призначення виборів міського голови відповідно до закону.
Опозиція висуне єдиного кандидата на посаду мера, і ми виграємо посаду міського голови. І опозиція висуне єдиного кандидата по кожному округу за принципом один кандидат – один округ. І ми також візьмемо не просто більшість, а абсолютну більшість у Київській міській раді. І саме тому Партія регіонів не хоче ставити це питання на голосування.
Тому ставлю на голосування для прийняття в цілому
Під тиском опозиції спікер Рибак таки поставив проект постанови про вибори мера Києва на голосування.
проект постанови реєстраційний номер десять тридцять про призначення чергових виборів депутатів Київської міської ради та Київського міського голови. Підсумки голосування: за двісті дев'ять, проти один, утримали сімдесят сім, не голосували сто дев'ятнадцять, рішення не прийнято.
Партія регіонів свідомо пішла на незаконний крок, провалила призначення виборів київського міського голови. На знак протесту опозиція заблокувала трибуну парламенту.
Вважаємо, що сьогодні вулична акція була і зараз відбувається абсолютно в правильному режимі. Ми ж попереджали і самі усвідомлюємо, бо маємо вже досить великий досвід політичної боротьби, в тому числі вуличної політичної боротьби, що за одну акцію проблему не вирішиш, тим більше, якщо нашими політичними опонентами, а я б точніше сказав, політичними ворогами, бо інакше їх не можеш назвати, є партія регіонів і комуністи, тобто ті політичні сили, для яких закон не писаний. Вони самі під себе під-, переписують Конституцію, вони самі трактують, тлумачать через кишеньковий Конституційний суд українське законодавство, так, як є їм безпосередньо вигідно. І те, що сьогодні відбулося в парламенті, це доволі загрозлива симптоматика. Чому? Справа не тільки в київських виборах. Хоча київські вибори міського голови, вибори депутатів Київської міської ради в столиці нашої держави, вони надзвичайно важливі і потрібні. Справа в тому, що вони усвідомлюють, що можуть робити все, що хочуть, якщо не буде відповідного спротиву громади. І ж якщо сьогодні вони, ем, Проводячи такий експеримент на Києві, випробовуючи терпіння мешканців столиці, дозволяють відтермінувати вибори ще на два роки. Бо як би вони зараз не розказували про те, що нібито треба все робити по закону, нібито треба дочекатися рішення Конституційного суду, ну ж в кулуарах для всіх абсолютно зрозуміло і відомо, що Конституційний суд за вказівкою адміністрації президента ухвалить таке рішення, як їм є вигідно. А вигідно їм вибори не проводити. З однієї простої причини – вони їх не виграють. Не виграють і не бахвалимося ми, представники опозиції, що влада ті вибори може програти. Вони ті вибори не виграють, бо вони не виграли вибори в жовтні в парламент, хоча дуже складна ситуація була тоді, наприкінці минулого року. Вони ті вибори не виграють після правління Попова і його адміністрації, особливо під час останніх подій і проблем з житлово-комунальним господарством. Вони ті вибори не виграють з причини, що громада, народ не вірить теперішній владі, і громада готова роздерти, розтерзати теперішніх держиморд, можновладців, які знищують не тільки самоврядування, які знищують основні інституції української держави і перетворюють українців на рабів, і перетворюють українців на кріпаків. Саме через то ми вважаємо, що загрозливою тенденцією є їхнє бажання повністю переписати систему влади в Україні. І дійсно, це вже не жарт, товариство. Вони будуть випробовувати оцей свій абсолютно неконституційними методами ухвалений закон про референдум вже, напевно, в серпні місяці. Дійсно, є така інформація, що саме в серпні, в найбільш політично неактивний період, вони хочуть провести загальноукраїнський референдум, на якому хочуть змінити процедуру виборів президента України, маю на увазі вибори президента в один тур. Вони хочуть змінити вибори до українського парламенту і взагалі поміняти парламент, зробивши його двохпалатним. А чесно кажучи, двохпалатний парламент для України – це є не просто перші кроки, це є ну, фактично вже відкритий шлях до розвалу української держави і можливої втрати не тільки державного суверенітету, а й територіальної цілісності України. Двохпалатний парламент, де фактично верхня палата буде призначатися владою теперішньою, а нижня палата буде обиратися за мажоритарною системою сто відсотків. А ви, напевно, знаєте, що за результатами минулих виборів саме мажоритарна система дала можливість партії регіонів контролювати сьогодні більшість в парламенті, хоча насправді, як ви бачите, ніякої більшості вони не мають, бо вони жодного питання не можуть провести, навіть Разом зі своїми союзниками-комуністами, але це є конкретні плани щодо узурпації остаточної влади в Україні і щодо введення диктатури в українській державі. Через то, відстоюючи право киян обирати і бути обраними, борючись за те, що мають відбутися вибори Київського міського голови і депутатів Київської міської ради, ми усвідомлюємо, що аналогічно ми боремося за те, щоб демократія в Україні, парламентаризм в Україні, право українців обирати парламент, обирати президента безпосередньо, прямим голосуванням повинні зберегтися. Ми боротися будемо далі. Наразі блокуємо парламент сьогодні до шостої години вечора. Завтра з дев'ятої ранку перемовини з більшістю будуть продовжуватися. Будемо шукати аргументи і переконувати представників більшості, хоча, чесно кажучи, віри в те, що з ними можна домовитися, виконувати українське законодавство, що, знаєте, як якось дивно так звучить, домовлятися з владою, щоб ті виконували закони в Україні. Ну, але будемо тиснути, наскільки це дозволяє наші повноваження і наші можливості, і будемо пробувати шукати інші шляхи для того, щоб все-таки ці вибори відбулися. Можливо, буде зміщена дата виборів, але не набагато. Ну, для нас сприйнятливий тиждень, два тижні від другого червня, ну, але, напевно, не більше. Що стосується акцій протесту вуличних, то акції протесту будуть продовжуватися. Ми ухвалюватимемо ще рішення, яким чином вони будуть виглядати. Ми будемо консультуватися так само і з громадськими організаціями, будемо особливо з громадськими організаціями, які представляють інтереси мешканців столиці. Будемо ухвалювати політичне рішення щодо вуличних акцій протесту, але вважаємо, що вода камінь точить. Кожен раз, коли люди з політичними мотивами виходять на вулицю, спільно разом з нами допомагають у вирішенні наших злободенних питань, які стоять перед кожним з нас на нинішній час. І я переконаний, що рано чи пізно ми доведемо справу до логічного завершення і до нашої спільної перемоги.